Астрологічний прогноз і аналітика, що означає візит Зеленського в Сполучені Штати Америки. Візит відбувся, коли Сонце зайшло в знак зодіака Козоріг і буде в ньому знаходитися тридцять діб. Козоріг означає вершина е, політичної системи. І е, це означає, що Сонце означає, ну, якісь процеси. І це означає, що цей візит був потрібен для початку якихось політичних процесів на горі, на горі політичної еліти Сполучених Штатів Америки, а також інших держав. Значить, Сонце в первому градусі Козорога проявилося в тому, що ну, привітання Зеленського було дуже бурхливе з боку Сполучених Штатів, з боку сенаторів. Це, ну, завжди буває, коли сонце в первому градусі. Потім, ну, процеси вони будуть більш спокійні. Тобто ефекти від візиту будуть не такі бурхливі, як це виглядало, а більш спокійні. А також тут є конфлікт між Сонцем і Юпітером, це значить між владою і тим, ну, як має розвиватися ситуація. І цей візит також є частина корекції того, як буде розвиватися війна. Ця квадратура в кардинальних знаках зодіака, це означає, ну, якусь радикальну корекцію, радикальну корекцію, радикальні рішення того, як буде розвиватися війна. Також конфлікт цих знаків зодіака Козоріг і Овін пов'язаний, що Овін хоче швидко, а Козорог хоче довго і системно. І тому це боротьба того, скільки має тривати війна, довго чи швидко. Значить, ну, Юпітер – це така планета, котра означає бажання, намагання, і це означає, що намагання, щоб все швидше закінчилось. Сонце означає реальність, це означає, що війна буде тривати довше, ніж це хотілося би. От, за моїми минулими прогнозами, які ви можете подивитися на моєму каналі, я прогнозую, що вся територія України не буде звільнена військовим шляхом, що вона вся буде звільнена, включно із Кримом і Донбаса, але остаточно політичним шляхом, а військовий шлях тільки до весни буде тривати. Значить, також ця <clears throat> квадратура Сонця з Юпітером, вона означає якісь світоглядні зміни, ну, в свідомості політиків, бо Козорог дуже сильно пов'язаний політики, і цей день Сонце зайшло перший градус Козорога, він відкриває приблизно впродовж одного місяця будуть якісь процеси внаслідок цього внаслідок цього візиту відбуватися в, ну, в елітах. Меркурій буде ретроградити в Козорогі, це значить, що адміністративні і політичні еліти, вони мають змінити якусь свою думку. Меркурій означає думка, а ретроградний означає змінити. І цей візит він запускає, ну, або являється частинкою однієї з етапів, які будуть впродовж місяця-двох місяців. Ну, що зміни в тому, як будуть поводити себе світові еліти. Оці два знаки зодіака, этот, Стрілець і Козорог, вони знаходяться на горі. Переход зі Стрільця в Козорог, це означає, що дуже важливі процеси зараз відбуваються не тільки на полі бою, який символізує Марс, ну і вже Юпітер в Овні, войовничому знаку зодіака, а що дуже важливі процеси мають відбутися саме в адміністративних елітах держав планетної кулі. Ну і вони з приводу того, куди рухатися, бо Юпітер означає, куди рухатися, напрямок, тобто напрямок, в якому рухатися. І оце сонце, воно підштовхує, ну, в якому напрямку має рухатися війна. Я не вважаю, що зараз всі події підуть вперед, бо ретроградно Меркурій означає, що треба зупинитися, розміркувати, подумати і змінити свою стратегію. Це знак зодіака Козорог, це не про тактику більше, а про стратегію. Ну, ця опозиція, вона підкреслює, що мова йде про конфлікт, про війну, про протистояння. Ха, дякую за увагу. Хто хоче, звертайтеся на особисті консультації. В період зимових свят консультації теж працюють. Дякую за увагу. На все добре.